Щоб бути точним, вісімсот шістдесят сім сімей, це станом на перше лютого дві тисячі шістнадцятого року, звернулися за призначенням допомоги. Я би хотів зупинитися на призначенні цієї допомоги. До речі, з них тільки шістсот шістдесят дев'ять тисяч а таку допомогу мають право отримувати. Але що ми маємо з допомогою? Коли ми приймали цей антисоціальний а, бюджет тоді вночі на коліні, а ми неодноразово вказували, що передбачених два і вісім мільярда гривень, а це, це навіть не те, щоб, це не ті гроші, які ми взагалі можна допомогти переселенцям. Тому що якщо ми перемножимо елементарною арифметичною дією, то це вийде в середньому тисяча сімсот гривень, вдумайтесь, а в рік на одного переселенця. тисяча сімсот гривень. Це на що вони мають іти? Вони, як в стрічці бюджету вказано, на покриття житлово-комунальних послуг та оренду, оренду житла. Так? Ну це не мож-, це можна зняти оренду житла приблизно десять днів, так? І то не в столиці. І головне, що які чинники ще там а, вказані, про те, що це видається лише на два місяці для працездатних осіб. Якщо ці працездатні особи не знаходять роботу, а на сьогоднішній день колега з Б П П сказав, що ця робота не надається, вона зменшується на п'ятдесят відсотків. Якщо він ще не знайде, вона взагалі перестає видаватися. Розумієте, а в цьому проблема. Щодо, щодо видачі пенсій, ми прекрасно розуміємо, що країна не може видавати ці пенсії там, на території, це фізично зробити неможливо. А цей реєстр потрібен, і ця міжвідомча група, і там має активно працювати це саме Ес Бе У і для того, щоб їздили. Але я говорю зараз з погляду законотворця. Є закон. Пенсія – це а, як такий життєвий депозит кожної людини. Так? Вона вкладала а, в свою а, роботу. А, і на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, пенсія нараховується і лише рішенням суду зараз зупинено навіть таким постатям в нашій країні, як Азаров, Могильов і навіть Янукович. Їм нараховувалися пенсії сімнадцять місяців. І це, на хвилиночку, сума, яка перевищувала три мільйона гривень разом, тому що в них пенсії не отакі по вісімсот-дев'ятсот гривень. А пенсія Азарова, яку зупинили зараз її нарахування лише виключно через рішення суду, складає сімнадцять тисяч гривень. І ця пенсія нараховувалася. Чому? Та тому, що Генеральна прокуратура не представила відомості, які би дозволили пенсійному фонду заблокувати а, ці виплати ворогам нашої країни, які перебувають в розшуку за дуже серйозні а, злочини. Ось. Але з букви закону на сьогоднішній день ситуація така, що в нас а, дійсно це є а, люди, які там є, вони вважаються громадянами України. Це треба розуміти. І останнє. Я би хотів повернутися все ж таки до бюджету. Нам треба негайно вносити зміни до бюджету. Ми знаходимо по двадцять п'ять мільйонів гривень на незрозумілі фестивалі, і ми не знаходимо на сотні тисяч сімей переселенців, які не залишилися під прапорами Де Ен Ер, Ел Ен Ер і кинуті на призволяще.